Жіноча естафетна гонка подарувала нам багато різних емоцій. Огляд гонки. Також у вас є чудова можливість виграти біб Жюстін Бреза, де 29 січня Дмитро Підручний обере двох переможців, які задонатять від 100 гривень. Більше донат – більші шанси. Усі кошти будуть відправлені на проєкт Save Smart для укриття навчального закладу. Донат в описі під відео. Україну представляла на першому етапі Ірина Петренко, на другому етапі Юлія Джима, Анастасія Меркушина – третій етап та фінішний четвертий етап Христина Дмитренко. 700 метрів Ірина Петренко на дев'ятій позиції плюс 2,6. Працює в пелотоні. Спортсменки проходять цей підйом. Ірвен не втрималася на повороті та вилетіла з траси. 1,7 кілометра. Кнотен на першій позиції. Ірина 16, плюс 7,3. Перший вогневий рубіж. Скотхейм завершує стріляти першою та має один промах. Кнотен має 5 з 5 та буде виходить першою. Рішар працює чисто та виходить за Кнотен. Багато атлеток закривають мішені, в тому числі Ірина, також 5 з 5. Перша Кнотен, далі Рішар, Капустова, Ірина четверта, плюс 4,9, Репенік, Оцокова, Параді, Скотхейм, Еліза Гаспарін. 2,7 кілометра. Кнотен на першій позиції. Далі Рішар, Капустова, Скотхейм, Репенік, Ірина шоста, плюс 3,4. Ніхто не поспішає рвати вгору, працюють спокійно. 3,7 кілометра. Скотхейм лідирує. Ірина 10, плюс 6,4. Та другий вогневий рубіж.
Скотхейм перша відстрілялася та буде виходить лідеркою на дистанцію. Кнотен також закриває всі 5 мішеней. Репенік має 0, Ірини той час 3 на 2. Та успішно закриває додатковими патронами та виходить на 10-й позиції, плюс 34. 4,7 км. Скотхейм перша, Репенік плюс 2, Кнотен плюс 3, Рішар плюс 10,1, Аухенталер плюс 10,8, Парай плюс 12,9. Ерміц плюс 14,8, Ірина поки 9, плюс 31,1. Візуально шведка вже збільшує свою перевагу над суперницями 5,7 км. Аухенталер плюс 8,3, Кнотен плюс 9,2, Рішар плюс 9,5. Та на повороті Крістіна Оцуковська з Чехії впала, там де Ірвін також вилетіла з траси. Швеція перша на передачі естафети, друга Франція, третя Італія, четверта Норвегія, п'ята Словенія, Україна на восьмій позиції, плюс 47,3. Джима виходить на другий етап. 6,7 кілометра. Халверсон на першій позиції. Жан Моно працює одна, плюс 5,1, Вірер плюс 9,6, Фемштеневік плюс 10,3, Юля на восьмій позиції, плюс 38,3. Та вже на позначці 7,7 кілометра Жан Моно виходить на першу позицію, Халверсон плюс 1,3, Фемштенейвік плюс 3,5. Третій вогневий рубіж. Жан Моно першою завершує та має один промах. Халверсон та Фемштенейвік той час чисто. Лу 2 на 1, Вірер 3 на 1. Лу закриває додатковими і Вірер також. Віндішар 3 на 1. Кюельм чисто. Юлія розпочинає стрільбу. Та має один промах 3 на 1. Та першим додатковим його закриває. Халверсон та Фемштенейвік вийшли першими. Жан Моно плюс 5,8, Вірер плюс 10,7, Юлія виходить дев'ятою плюс 58 відставання. Та вже на підйомі Лу наздогнала та випередила своїх суперниць. 9,7 кілометра. Норвежка та француженка працюють разом. Шведка плюс 3,3 відставання. Четвертий вогневий рубіж.
Лу Жанмоно ідеально відпрацювала та буде виходить першою. Норвежки в той час вже два промахи. Халверсон чисто 2 на 1 Норвегії. Вірер також 3 на 1. 1 на 1 та все ж закриває без штрафного кола. Халверсон програє 9 секунд. Фемштеневік 13,6. Вірер 37,2. Хейкі Грос закриває 5 з 5. Ландер також чисто. Юлія вже стріляє. Та має, на жаль, один промах. Першим додатковим успішно його закриває. Та на передачі естафети Франція перша, Норвегія друга, плюс 4,6, Швеція третя, плюс 17,1. Італія на четвертій позиції, плюс 46,8, Швейцарія п'ята, плюс 55, Канада шоста, плюс хвилина 15, Україна сьома, плюс хвилина 23. 12,7 кілометра. Мішлон перша, Кіркейде на другій позиції, плюс 5,1, Магнусон третя, плюс 19,3. Та вже на позначці 13,7 кілометра Кіркейде наздоганяє та обходить Мішлон на 1,3 секунду та буде виходить на вогневий рубіж на першій позиції. П'ятий вогневий рубіж. Мішлон перша завершує стрільбу та має один промах. Кіркейде також один промах. Мішлон не закриває першим додатковим, а Кіркейде закриває та буде виходить лідеркою. Мішлон та Магнусон закривають одночасно свої мішені та будуть вибігати в наздогін Кіркейде. Камола та Гаспарін на вогневому рубежі. Гаспарін перша має промах. Комола в той час стріляє чисто та буде виходить на четвертій позиції. Гаспарін з першого додаткового. Анастасія Меркушина на вогневому рубежі.
На жаль, розпочала з хиби та першим додатковим закриває мішені. Та виходить на шостій позиції, плюс хвилина 30. Шостий вогневий рубіж. Мішлон першою відстрілялася та має один промах, так само, як і суперниці. Магнусон 3 на 2. Мішлон швидко закриває додатковими. Кіркейде також з першого додаткового відстрілялася. Магнусон трохи буде програвати все ж. Мішлон та Кіркейде працюють разом. Магнусон плюс 13,5. Хекі Грос має два промахи. Комола наразі вболівальникам чисто та буде виходить на четвертій позиції. Грос 2 на 2. Вже має штрафне коло. Анастасія на рубежі. Де з одного додатково закрила мішені. 16,7 км. Кіркейде вже має перевагу в 3 секунди над Мішлон. Магнусон плюс 7. Комола четверта плюс 56,6. Меркушина п'ята плюс хвилина 41. Томінгас плюс хвилина 45. Та вже на передачі естафети Норвегія перша, Тандревольд виходить на останній етап. Швеція друга, плюс 10 відставання. Франція третя, плюс 25,8. Важке було третє коло для Мішлон. Сімон вийшла на етап. Від Швеції Ханна Еберг. Італія четверта, плюс хвилина 21. 18,7 кілометра. Тандревольд перша, Еберг 4,9 відставання. Сімон програє все ті ж 26 секунд. 19,7 кілометра. Ханна не підбирається до Інгрільд. Плюс 6,1. Та сьомий вогневий рубіж. Обидві одночасно закінчують стріляти та мають по одному промаху. Першими його закривають та виходять вже разом на друге коло. Сімон швидко відстрілялася та буде переслідувати, скорочуючи відставання завдяки чистій стрільбі. На виході всього 11 секунд відставання. Карар на вогневому рубежі. Має один промах та першим додатковим його закриває. Христина Дмитренко приходить разом з естонкою Таліхаром та Бесергою. Відстрілялася чисто та буде продовжувати на п'ятій позиції. Бесерга також має 0. Естонка один промах, Христина плюс хвилина 59.
21,7 км. Тандервольд та Еберг працюють разом. Сімон програє вже 19,6 секунд. Та атлетки підходять на вирішальний восьмий вогневий рубіж. Еберг має два промахи першими пострілами. Тандервольд 3 на 1. В обох 2 на 1. Сімон також промах. Еберг і Тандервольд закривають мішені та будуть виходити разом на своє фінішне коло. Сімон закриває спершу додатково, та чи зможе вона наздогнати? Питання також є. 22,7 км. Сімон програє 14,2 секунди. 23,7 км. Відстань збільшується до 16,7 секунд. І ось саме цей момент. Так, майже на фінішному відрізку Ханна Еберг та Тандервольд зіштовхнулися, та Інгрід не втримала рівновагу та впала. Звісно, що емоції вирували. Ханна Еберг на фініші вже перепросила. Спочатку Тандервольд емоційно відкинула руку, але все ж це спорт, і емоції тут грають велику роль. Та обіймами закінчилось. Це контактний вид спорту, не думаю, що Ханна Еберг зробила це навмисно. Якщо подивитися на повторі, то мені здається, що спочатку Тандервольд своєю палкою підбила ногу Ханни, від чого втратила трохи рівновагу і вже після цього випадково поставила свою палку перед Інгрід. Та все ж як було, то було. Перемогу здобуває збірна Швеція. Друге місце посіла збірна Норвегія. Та Франція здобула сьогодні бронзову нагороду. Четвертими фінішує Швейцарія. П'ятими збірна Італія. Шостими Україна. Досить непогана гонка вийшла сьогодні у наших дівчат. Сьома Естонія. Восьма Німеччина. Дев'ята Словенія. У загальному рейтингу заліку естафет Швеція підіймається на першу позицію 295, Франція друга 280, Норвегія 260, Німеччина 258, Швейцарія 189, Італія 163, Австрія 150, Україна восьма 147.